Люди по 12 годин мерзнуть. От навіть зараз мені там дзвонять. Дайте якийсь таганок, хочемо накормити дітей гарячим, гарячим харчуванням, тому що немає світла. По 12, по 7 годин немає світла у людей. Як в такий час можна красти ті гроші? Ну це я не знаю. Це ну це навіть треба бути такою людиною, який вообще повністю на, начхати на свою совість. Ну я не знаю, якби я так зробив, я б, напевно, пішов би просто повісився, я, ну, я б не, я не, зм... я, я не зміг би цим жити. Як можна красти в такі тяжкі для країни час? Як? Ну, в мене, мене в голові не вкладається. Військові, то понятно, військові у них одна реакція, за які хер ми воюємо. Просто от кому я не дозволю, З ким я не спілкуюсь, бля, кому за який хер ми тут по побратима втрачаємо? За який хер у нас куча зараз побитих, поранених без рук, без ніг, без людей? За який хер? Щоб ви набивали собі я не знаю сумки цим баблом. Та нахера воно надавам, ви ще його одну на, на, на той світ не заберете. Скільки треба людині поїсти, пожити, на чомусь поїздити? Куди ви його гребете? І ще в такий тяжкий час, коли у нас країна заливається кров'ю, коли вже всі, ну вже всі, просто ми, ми вже всі устали від цієї війни, але ми тянемо, тянемо своїм хрестом якось щоб зберегти нашу державу і просто брати і красти. Ну, ну, я не знаю, в мене емоції просто переповняють, я себе здержую, просто щоб матом тут не кричати.